Привіт-привіт, мої любі козероги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами зробимо таро-прогноз для вас на серпень 2024 року. Зі мною уже мої колоди. Сьогодні ми читаємо три різних колоди: Райдера Уейта, Таро Колесо року та астрологічне таро. І також я доповнюватиму ще оракулом. Ось, і буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, за підписку на канал, хто ще не підписаний. Якщо вам подобається контент на моєму каналі, ви також можете поділитися відео з друзями, надіславши їм прогноз для їхнього знаку зодіаку. Мені це дуже приємно і я це ціную. І давайте подивимось, козероги. Загадайте себе, думайте про себе. Сподіваюся, ви собі зробили чай, каву і готові починати місяць з прогнозу. Дуже круто, до речі, в кінці місяця ще також подивитися і подивитися, проаналізувати, що як програлося. Залишайте в коментарях відгуки, завжди дуже цікаво. Так, що принесе козирожикам цей серпень? Королева Пентаклі, і це у нас ви, фокус у вас на собі. Якщо ви хлопець, це може бути так ваша дівчина, партнерка, це у нас ви, до речі, але може бути також і ваша подруга, це у нас дівчина земної стихії, козеріг, телець, або може також бути діва. Фокус на собі, на своїй особистості, на своїх талантах, на своїх якостях, на своїй фінансовій ситуації, на своїй стабільності, на своїй зовнішності. Гардероб можете міняти. Ну тут прекрасно. Повністю акцент на собі. Приділіть час собі, козероги, ви своя головна людина. Так, що ще принесе козерогам цей місяць? Двійка жезлів. Це у нас вибір якийсь і якісь одночасно сумніви, коли ви вагаєтеся, як вам чинити. Ви тут багато ситуацій поставите під питання у вашому житті. Чи вам подобається, де ви зараз і куди ви хочете далі йти. Таке враження, що ви відчуєте, що ви в певних сферах свого життя, козероги, не відчуваєте достатньо опори і вам потрібно щось третє, щось привнести, щось додати, щоби відчувати більше стабільності і опор. Це, до речі, може бути вибір між чимось, вибір між одним шляхом та іншим шляхом, між минулим, між майбутнім. Можливо, ви вибираєте якісь товари і вибираєте між якимось двома ключовими позиціями. Але якщо це техніка, будьте уважними, тому що у нас Меркурій цього місяця ретроградний, і купувати там техніку не дуже сприятливо цього місяця, якщо це техніка саме, козерог. Але тут ще, бачите, пташечки, І вони символізують те, що ваші думки, вони все ж таки спрямовані на майбутнє, вони все ж таки спрямовані вперед, вони все ж таки спрямовані до чогось вищого, до розвитку, до руху, до динаміки. Тому ця карта, вона все ж таки вас призведе до змін. Ви таки це рішення приймете, ви цей вибір зробите. Так, що ще для козирожиків принесе цей серпень? Дев'ятка мечів. Будьте обережні, козироги, щоб цей вибір так не позбавив вас сну. Це зазвичай карта поганого сну, може бути дійсно безсоння, може бути надмірна сонливість, можуть бути якісь переживання, які перед сном ви прокручуєте в голові, які вас змушують не висипатися. Але по дев'ятці мечів це завжди такі якісь причини можуть бути, знаєте, як оці кошмари, які можуть бути снитися, вони у нас в голові. Зазвичай старайтеся думати позитивно, старайтеся якось себе заспокоювати, і все буде на краще. Ви оці всі свої переживання відкидайте, воно все обов'язково буде тільки на краще, козирожики. Так, що ще? У нас наступна колода з вами, це у нас таро астрологічне. Подивимося, що ще козирожикам принесе цей місяць. І король Пентаклі. У вас тут королева Пентаклі випадала і король Пентаклі. Точно будуть якісь партнерські стосунки. Ви тут не будете самотніми, точно людина, яка в парі для вас. Якщо ви хлопець, це для вас також фокус на собі. Якщо ви дівчина, це фокус на партнері. Може бути телець, діва, козиріг за знаком гороскопу. Це може бути землевпорядник, банкір, ваш начальник, менеджер, людина, яка має справу з грошима, має справу з владою, людина, яка трошки вперта, але стабільна, структурна. Ця людина може вам надати, наприклад, якусь фінансову допомогу або фінансову пораду. Це дуже хороша карта, тому що от я дуже люблю пентаклівих чоловіків, якщо чесно. Якщо ви чоловік, якщо ви дівчина, я думаю, ви також любите пентаклівих чоловіків. Так, що ще принесе козирогам цей серпень? Туз жезлів, прекрасно, нова ініціатива, починання, запал. Це, до речі, може бути ніч кохання, пристрасть, це коли ви загоряєтесь якоюсь ідеєю. Ви щось починаєте, у вас якась думка, натхнення з'являється, почати власну справу, почати реалізацію, творчо себе проявляти, почати проявляти свої таланти. Це тоді, коли у вас просто от кипить всередині ось ця от ідея, яка вас надихає. Це така чиста карта натхнення, але й карта пристрасті. От ви загоритеся пристрастю до когось або до чогось. Точно не буде нудно, козироги. Так, що ще для козирогів принесе цей серпень?
Справедливість – це у нас справа з документацією, справа з правосуддям, з юридичними структурами. Обережно на ретро Меркурії краще нові документи не підписувати, але якщо ви, наприклад, переоформляли документи і зараз ви вже завершуєте оформлення, дооформлюєте, або якщо ви переоформлюєте щось, то це хороший період. Все, що пере, все, що ре, перереєструємо, наприклад, це все добре. Все одно будьте уважні і читайте весь маленький шрифт, але все ж таки карта хороша. Можете взагалі навести лад у своїй документації. Тут взагалі юридичні якісь справи будуть дуже важливими для вас, і вони будуть просуватися тут добре. Можливо, ви дійсно реєструєте якусь свою ідею, патент або якесь майно, питання якихось віз отримання, або якогось там паспорту, можливо, ви замінюєте якісь ваші тимчасові права на постійні. Ось це все юридичні справи. До речі, цей місяць сам по собі навіть астрологічно має на це вказівки, незважаючи на те, що ретро Меркурій, просто ось такі от по правосуддю, по кармі, там є і числа відповідні, і транзити відповідні, і також це у нас в багатьох розкладах. От сьогодні попадається правосуддя, цікаво, якось для всіх ніби сприятливо це робити. Розкажіть, що ви там оформлюєте? Можливо, якось всім доведеться мати, там практично у кожному знаку була ця карта, можливо, всі ми будемо щось оформляти, переоформляти. Дуже цікаво, будемо слідкувати за новинами. Так, і ще одна колода на сьогодні – це Таро Колесо року. Дуже люблю цю колоду, вона така позитивна. Що ще козирогам принесе цей серпень? Десятка мечів, щось у вас завершиться, якийсь цикл приходить до завершення. Щось, з чимось ви прощаєтесь, чомусь ви кажете до побачення, якась історія, вона все ж таки завершується, ви її відпускаєте. Але по цій карті це не дуже несподівано. Ви вже там хвилювалися, у вас вже була дев'ятка мечів, і по десятці ви все ж таки вирішуєте поставити на цій ситуації крапку. Ви можете завершити якийсь проект, наприклад, уже з яким ви переживали. Можливо, ви відпустите якогось клієнта проблемного, але якийсь цикл ситуації, яка вас змушувала турбуватися, вона для вас завершиться. Якщо для вас актуально, до речі, справи юридичні, для когось це може бути розлучення, що ви вже хотіли розлучитися, це розклад спільний, для кожного буде резонувати по-своєму, карти говорять мовою символів, але для когось дійсно це може як завершення якогось процесу розлучення, і ви це чекали, і нарешті воно для вас стається. Іглотерапія. Ось так от. Що ще? Дійсно, можливо, вам будуть уколи ставити, або тату. <laughs> Так, що ще?
Що ще принесе козерогам серпень? Зміни вриваються в ваше життя. Ви вже розумієте, що ви не можете так, як було. Те, що ви вже тягнули, те, що ви не бажали завершувати, ви все ж таки обираєте це завершити. Відпускайте, відпускайте все, що вже не працює, відпускайте, що не ваше, не тримайтеся за старе, тому що далі будуть зміни, і зміни будуть такі доволі серйозні. Скоро ще Плутон зайде у ваш знак Козироги востаннє вже за наше з вами життя, поставить останню крапку в деяких ваших питаннях, в питаннях також влади і світових питаннях влади і структури також. Що ще принесе козерогам цей серпень? Хочеться наостанок щось хороше. І знову ви. Дійсно, це може бути завершення, розрив стосунків. До речі, розрив якихось стосунків, в кого ви, наприклад, мали якісь боргові зобов'язання, також може бути, або хто вам. Це все може завершитися. Знову це фокус на собі, це може бути ви, козеріг, телець або діва, але не обов'язково і ви, це може бути і ваш партнер. Можливо, ви з якимось клієнтом або з партнером, або ви от мали бізнес напополам з партнером, і ви хочете тепер самі вести бізнес, або ви мали якийсь проект з кимось партнером, а тепер ви хочете по-іншому. Або, наприклад, ви працювали з начальником, і ви дізналися, що він завершує, покидає роботу, і ви тепер маєте зміни. Можливо, навіть ви займете керівну посаду, але точно ці зміни у вас будуть. Якось глянула я на дно колоди, і це вас веде, навіть так, воно вас мечами підштовхує. Можливо, події можуть бути такі якісь різкі, і спочатку не може здаватися, що наче, о Боже, можете злякатися, що чи я зможете, це тільки рухає вас до прогресу. І ще одна колода на сьогодні, козирожики, ще наостанок подивимося ось такий от оракул. Він працює як асоціації, і подивимося, козироги, порада для козирогів на серпень цього року. Для вас це магія води, козироги. Дивіться, може бути час біля водички. Ви десь наповнитеся від водички, поплаваєте дійсно. Або ж ви побудете десь біля води, біля водойми, почитаєте книгу біля водойми. Це може бути будь-який ритуал з водою, очищення, омивання, коли ви окунаєтесь у щось. Це може бути, знаєте, навіть коли ви стоїте у душі. Я, до речі, робила це завжди підсвідомо, а потім, коли вже я стала доросліша і почала там цікавитися різними практиками, я про це дізналася. Але я, скільки себе пам'ятаю, що з підліткового віку інтуїтивно так робила, знаєте, коли от тут щось не те, Або коли от важкий день, мені завжди хотілося з себе це все змити, і я в душі уявляла, як я це все змиваю. Це навіть отак може бути. Якось ви уявіть, що ви змиваєте. І є ще дуже круті практики, коли ви заряджаєте воду якимось своїми бажаннями і випиваєте потім цю склянку. Кажуть, вода має пам'ять, для кожного воно програється по-своєму, козероги. Розкажіть, як це програлося для вас. Мені буде дуже цікаво почитати. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі на нових розкладах.